Привіт усім любителям пригод! В студії Алекс Грін граємо, проходимо місії Kingdom Rush. Так, народ, у нас з вами два флажочечки. Один ось тут зверху, в якихось темних долинах, якихось таких, знаєте, мряках і пустошах. А друга, дивіться, на таких от файних островах, де сонечко, море, пляжик, океанчики і е, водичка, і взагалі от просто-просто зараз вже весна, і хочеться тепла, хочеться сонця, хочеться водички, хочеться саме цього пісочка. Тим паче, я на морі не був вже останніх років три, і ще невідомо, коли побуваю, але сподіваюся, тримаю пальчики скрещеними, що це буде дуже-дуже скоро. Тому, друзі, пропоную зіграти місію на островах. І для цього давайте подумаємо і виберемо якогось такого цікавого геройчика. У нас є з вами Данте, мисливець, є Атаман, Каз, ну щось він мені не дуже, якщо чесно, подобається. Сайтан, Сайтан, Сайтан. Це король мавп, походу, як Вуконг. Сайтан, так, такий собі теж. Каркінос, е, Рубака. О, народ. Це можна або мавпу, або цього Каркіноса е, вибрати. Каркінос, що ти вмієш? Збільшує базовий урон на п'ять очок. Угу. Давайте оце з цього Каркіноса візьмемо. Він мені чимось на черепаху схожий. І краба, бачите, клешню має якби. І якраз нормально підійде до водяної місії. Давайте Рубака подивимося. Каркінос. Захист слабкий, здоров'я чотириста, урон десять двадцять дев'ять, середня швидкість перезавантаження. Урон в нього, до речі, менший, ніж у Куцао. Так, що в нього по навичкам? Залізна клешня. Збільшує базовий урон на п'ять очок. Питань нема. Закальонний в боях. Якщо у Каркіноса менше сорок відсотків здоров'я і він отримує урон, з вірогідністю тридцять п'ять відсотків він може стати неуязвимим на чотири секунди. Ага, броньовий панцир. Може, типа, не вмерти. Так, атака клешнею. Вистріл механічною клешнею, яка наносить п'ятнадцять тридцять п'ять очок урона кожному ворогу на своєму шляху. О, оця тема норм. Стріляє жидким клеєм, який наносить тридцять очок урона і замідляє ворогів на чотири секунди. Також нормальна темка. Кроліча нора. До речі, називається на плічова пушка. Кроліча нора. Швидкість руху Каркіноса під землею збільшується на шістдесят відсотків. Фіга сі, він під землею буде.
Переміщатися. Прикольно, давайте прокачаємо. Так, поки одну. Давайте поки всі навички по одній зробимо. Так, у мене залишається лише три. Лише три. Закальоний в боях. У Каркіноса менше сорока здоров'я. Ти-ти-ти. Він може стати неуязвимим. Оцю давайте єдине, що я приберу. Я ось так зроблю, друзі. Я зроблю ось так. Ага, в мене залишиться чотири. А, точно, він аж дві має. Я хочу клешню прокачати. І давайте отак зробимо, щоб він в мене швидше переміщався. Коротше, я прибрав броню, але збільшив його швидкість. Подивимося, чи спрацює ця моя стратегія. Так, народ, ідемо купатися на морі. Порт Тортуга. О, блін, це як прям з цих е, фільму «Пірати Карибського моря». Там теж був Тортуга. Пливемо на Тортугу, друзі! Так, місія. Останні декілька тижнів моряки-рибаки дуже стурбовані зловіщим, зловіщими зникненнями. Поступають повідомлення про кораблі й людей тайним чином, які пропали в окресностях вод. Наш гарнізон в порту Тортуга, що на піратських островах, просить допомоги. Ми все ще не знаємо, хто або що стоїть за цими зникненнями, але наші прибережні місця в небезпеці, і король просить вас очолить невеличку флотилію швидкого реагування, щоб розібратися з цією новою загрозою. Давайте, друзі, звісно, розберемося, що ми не допоможемо. Хо-хо-хо, дивіться, яка файна картинка. Просто огонь. Ух, і тут мультяшечка, прикольно. Блін, я теж так хочу, отак от в плавках з доскою для серфіна. Привіт! Ще одне чудов... Ще один чудовий ранок на березі, да? Все як вчора і позавчора. Є, є про що докладати? Ні. Нам повезло попасть в... на охорону острова. Так, народ, дивіться, які тут ідуть брутальні е, хижаки недр океану і морів. Так, коротше, будемо, походу, валитися проти м- сусідів Нептуна. Так, друзі, дивіться, який у нас Каркінос. Ух, хорош, хорош, у, так доволі... А, блін, він не на постійній основі під землею е, переміщається. Я думав, він постійно так ганяє. Чи він просто тут не може? Так, тут він може, а тут? Ага, тут він ходить. Ладно, коротше, розберемося, друзі. Так, що в нас тут? Опа, пулічки, піратики, піратики. І тут в нас піратики. Це нам підкріплення, друзі, це нам підкріплення. Так, будуть іти звідси, будуть іти звідси.
Ти-ти-ти, тут точка, тут точка. Оце мене турбує точка, мені треба її укріплювати. Так, що тут бунгала? Так, в бунгала нічого. Можуть тут щось прорублювати і туди кудись заходить, можуть тут прорублювати. Блін, тут вони можуть лізти звідки завгодно, тим паче, що це водяні е- перці. Вони можуть водою переміщатися. По любасу вони будуть водою переміщатися. сто відсотків. Так, чувачок, давай тебе сюди поставимо. І давайте тепер думати, народ. Давайте тепер думати, давайте тепер думати, що ми поставимо. Так, ми поставимо. Тут ми поставимо магів, друзі. Тут ми поставимо лучників. Тут ми поставимо піхотку. Поставимо піхотку. От сюди поставимо піхотку. Так, що ми тут поставимо? Тут поставимо магів. Тут також, мабуть, поставимо піхотку. От так, народ, поставимо піхотку. Піхотку поставимо, піхотку. А тут, знаєте, народ, я поставлю тут арту. Хай в мене буде одненька арта. Ось у мене піхотка тут є, захищає. Так, тут, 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 тут. Тут, що б мені поставити тут? Тут я поставлю магів. Тут я поставлю піхотку. сто відсотків поставлю піхотку сюди. Так, і тут я поставлю, поставлю магів. Багатенько в мене магів, тут я поставлю отак. А, все, хорош, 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 ладно, і тут поставлю. Все, все, тепер все, тепер точно все. У мене закінчились бабосики. Так, і буду оцих от перчиків прокачувати також. У мене ось є е, файні, це у нас то боцман. Морські вовки, які можуть чудово стримувати займані позиції і взяв під контроль поле бою. Це грозні бойці, е, змагаються, граблять на стороні того, хто е, само, саму високу ціну. Ну, понятно, це найомники. Так, все, народ, давайте будемо починати з вами грати місію. Так, пішли швидкі, швидкі цілі. Давайте будемо дивитися, що може цей наш геройчик. Так, клішньою вже відпрацював. Хорош, молодчиночка, молодчиночка. Добре, що я тут поставив піхотку, друзі, тому що, дивіться, вже, вже на першій же волні е, хочуть е, проходити ці волки моє укріплення. Ах ви собаки, собаки, реально собаки дикі. Так, ідуть, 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 е, нальотчики йдуть, воїни йдуть. І ось тут якраз, я думаю, друзі, ось тут буде тусіть е, мій геройчик. Тому що це основний напрям, по якому будуть йти е, всі оці волни, і мені треба буде гарненько базово прокачувати е, мої башеньки. Я про, е, на початку прокачаю ті е, башеньки, які менше грошей коштують, а потім вже буду якби до більш такого міцного і опача, що це таке йде? Дредноут. вісімдесят сто двадцять урона, сімсот здоров'я. Це моє чи не моє?
Це, походу, не моє, народ. Блін, та ти що? Це арта. Арта йде, арта, друзі, арта, арта. Блін, мені треба ушатувати оцю арту, тому що е, доволі непогано він виносить е, мого героя і мою піхоту. Так, народ, народ, дивіться, тут ідуть і е, ці, що були з е, перших місій. Йолки-палки, скільки їх лізе, йо-майо, мені по любасу треба арта, мені треба підкріплення. І я трошечки не встигаю, народ, не встигаю я трошечки, трошечки не встигаю за ними всіма. Фух, хорош. Хорош, що я справився, мені треба прокачувати і арту також. Да, по любасу, отут геройчик буде стоять, сто відсотків буде стримувати навали і полчище всіх цих поганців. Так, друзі, новенький проти нас іде коварний підводний мисливець. Висліджує людей в морс... у морських берегів, ловчий називається. Кидає сітку, висока швидкість. Понятно, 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 народ, понятно. Висока швидкість. Так, давайте арту прокачаємо. Блін, я хочу стільки всього прокачати, я хочу стільки башеньок е, нормальненько е, поставити, але в мене не вистачає монеток. Так, давайте от сюди е, мою піхотку. Щойно накинув сеть, короче, на мого каркіноса. Ах ти, падлюка. Така. Дивіться, як воно ловить. Реально сітями ловлять е, мою, этот, мою піхотку ловлять. Так, друзі, дуже круто, що я поставив тут арту. Вона реально тут необхідна, тому що ці піхоту мою стримують. Піхотку мою стримують. Зараз їх метеорами трошечки підпалю, тому що я впевнений, що ці сини Нептуна не дуже броски до е, вогника. Так, давайте меху поставимо. Ось тут поставимо меху. Він в мене хоч і важкенький, але впевнений, буде файно стримувати поганців на оцьому клаптичку цих досточок із землі. Так, оцю тему мені треба ушатувати однозначно. Я зараз каркіносіка свого трошечки переміщу, тому що, бачите, вони просто в ноль, в ноль виносять мою піхотку. Так, Каркіно... Хорош, чувачочечок, хорош. Валі, валі цього дредноута. Так, давайте сюди Каркіноса назад перекинемо. Так, хорош, давайте прокачаємо трошечки магів. Ніфіга сі, скільки їх іде, йо-майо, оце їх, звісно, доволі багатенько. Поки метеор використовувати не буду, тому що він мені може знадобитися в будь-який момент. Так, а, тут ще лучники. Я думаю, що воно мене виносить там? Що воно мені там здоров'ячко так кошмарить нормально? Це лучники.
Лучники тіней. Добре, що в мене тут арта стоїть, і арта файно справляється з цими лучниками тіней. Так, що це таке? Ловчі. Ось, бачите, народ, те, що я й казав. Те, що я й казав, що ловчі будуть іти от з цієї сторони. І тому, народ, тут е, треба е, прокачувати мені мої е, дальні башеньки, тому що вони будуть е, намагатися пройти по цих камнях. Так, треба прокачати ось тут магів, прокачати трошечки. Мені взагалі здається, що розташування башень я зробив е, доволі непогано, доволі класно. Єдине питання, що їх тепер треба прокачати гарненько. Все все одно все концентрується на цьому п'ятачку, е, де ось стоїть е, зараз моя меха. Е, вся двіжуха йде через оці от дерев'яні, ай, такі дерев'яне спорудження, коротше. Так, я хочу ще викликати тут підкріплення і хочу прокачати ось ці от башеньки, народ. Але мені для цього е, треба монеточки, яких в мене поки немає. Йде шоста волна, тому я впевнений, що у мене ще буде можливість хоч разочок заваленить оцього дредноута. По-любому, по-любому я щось е, так і е, зроблю. Я по-любому якось заваленю цього дредноута. Поставлю оцих от перчиків, прокачаю гарненько. Так, давайте приберемо нашого геройчика поки. Ось тут давайте. Ось сюди я метеор заряжу, тому що тут дуже багато мчить цих лучників. Так, хорош. Тут давайте поставимо арбалетчиків. На, получив жбан, дредноут. Я так і думав, що я по любасу його разочок да завалю. Але не думав, якщо чесно, що це відбудеться прямо це зараз. Я думав, що мені треба буде ще трошечки башеньок прокачувати. Так, хорош, хорош. Оця берегова лінія в мене вже доволі непогано укріплена, мені подобається. Доволі непоганий цей герой, народ. Це, звісно, щоб не так було, що в кінці я скажу, що він загавнякав мені всю місію, бо я там когось пропущу або ще щось. Але поки що, друзі, поки що, він реально доволі непоганий геройчик. Непоганий геройчик. Він мені подобається і доволі гарненько справляється з оцими всіма. Так, давайте поставимо тут всадника з усіма цими поганцями. Так, друзі, у нас закипає море, чи що це, чи це мені здалося? Я, може, просто е, пропустив, завтичив, але мені здалося, що тут прямо аж е, щось закипало в цьому морі. Що не дивно, насправді, народ, взагалі не дивно. Від таких наших сумасшедших боїв, таких наших там вправних, не знаю, потужних розвал цих поганців, то не дивно, що закипає Карибське море. Так.
Давайте переженемо нашого з вами чувачочечка сюди трошечки, тому що е- ушатують його трошки, ушатують. Так, багато поганців, давайте поставимо тут підкріплення, і цим підкріпленням будемо гарнесенько валити лучників. Так, лучники будуть моїх скелетонів, скелепупів, скелезубів ушатувати, але тим самим вони їх трошечки да стримують. І тут я зараз прокачаю м- своїх лучників, перетворю в арбалетчиків, і вони дуже класно, гарно будуть валити цих лучників. До речі, мені ще тут от поставить башеньку з лучниками, і буде прям вообще топчик-топчик. Так, народ, у нас знову йде новий поганець, морський диявол, елітні воїни, вибрані Левіафана, а, ізбранники Левіафана керують отрядами ловчих в бою. Дальня атака, середня швидкість. Дуже багато дальників, народ, реально дуже багато дальників. М-м, дуже багато дальників. Всі, всі точки. Я зайняв всі точечки, друзі. І е, так, а ну давайте подивимося, як наш файний е, Каркінос буде справлятися з цими морськими дияволами. Доволі непогано справляється. Хороша ця потужна клішня. І насправді ненадовго, ненадовго е, його зупиняють, м- скажімо, оцими сітями. Можна сказати, що навіть взагалі ненадовго зупиняють. Такий непоганий геройчик, непоганий гравець, і м- урон наносить гарненький, швидко переміщається, прокачується оцю от його е, швидку здібність, по, е, що він під землею м, гарненько так якби е, переходить. І лишнім не буде, друзі, лишнім не буде. Прокачуйте, прокачуйте цю прикольну фішечку і його здібність. Так, давайте поставимо тут арбалетчиків. Хорош. Хорош, арбалетчики, хорош. Так, морські дияволи, ловчі. Друзі, десята волна, вже йде десята волна. Десята волна. Я хочу прокачати отут ще башеньку, мабуть, і ось цих перчиків прокачаю. Блін, і папуга такий, папуга-бомбардувальник. Е- навчений попуга збра... кидає бомби, наносить двадцять-сорок очок урона. Прикольно. Так, народ, я забалакався, я забалакався. І щось я завтичив, що вони почали покорять ось цю берегову зону. Так, давайте ми трошечки метеорчиком розрядимо обстановочку з цими лучниками тіней, бо вони також дальніки і вони наносять багатесенько урона. Так, давайте прокачаємо нашого пірата. І хочу папугу. Але, блін, він коштує триста п'ятдесят монеток. Це, звісно, багатенько, але я хочу. Хочу папугу. Так, все, народ, я е, папугу, дивіться, як <laughs> хорош, хорош папуга, хорош, дивіться, і дредноут валить, вообще нормасненько, просто пушка, пушка, пушка. Я хочу ще тут одного папугу поставити, у мене буде два папуги літати, які будуть ушатувати дредноут в хламіну. Дивіться, він навіть півшляху не проплив. Блін, це класна тема. Йолки-палки, йо-майо, лізуть з усіх боків, з усіх щелей. Так, треба прокачати. Поставлю тут асалам алейкум, алейкум асалам. Приветствую вас, мої файні асасіни. Тримайте оборону за короля Дінаса і Лінерію. Так, файно, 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 файно. Так, хорош папуга. Йо-майо, ти от это, ти просто, ну, е, дуже класний птах. Просто потужний, класний, дерзкий птах. Так, друзі, щось тут таке е, скупчення здорове. Давайте викличемо. <laughs> О, дивіться, лічак, шістсот здоров'я, двадцять сорок урона. Хорош, боцман. А ну давай ще одного боцмана. А це хто? Це Дейві Джонс. Де... Да ладно, Дейві Джонс це пірат, здається, був. Точно. Дейв... Що це за хрінь така? Отшельник. Ці глибинні демони захищають мощними панцирями і е, володіють е, древньою водною магією. Мощний захист, обезврежує башні, неуязвим в панцирі. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Так, народ, давайте прокачаємо тут нашого пірата. Прокачаємо нашого пірата. Мене е, трошки смущає, друзі, тема того, що він неуязвимий, коли е, в броні, і що він е, зупиняє мої башні. Ну, мається на увазі, що е, він їх заморажує. Тобто, бачите, вони нічого не використовують. А ну, давайте сюди мого чувачочечка. Так, давайте валіть, валіть цього шамана, валіть оцього. Блін, а скільки у нього здоров'я? вісімсот сорок здоров'я цього отшельника, тридцять п'ятдесят урона. Дуже довго його валить, він реально блочить е, мою башню. Так, давайте тут папугу теж е, поставимо, він мені, бачите, буде допомагати валити цього рака-отшельника. А, він його не тільки бомбить, він його ще й стопорить. Тобто гарненько е, стопер ловить. Завалил, завалил, друзі, завалил. Ах ти собака. Він сховався. Да ти, да ладно, блін, він відрегенився, в нуль відрегенився, вісімсот сорок здоров'я в нього знову. Він ушатав мого героя і знову має е, повне, повне здоров'я. Заблочив мої башні. Ага, так і башні не працюють. І ця також заблочена не працює. Народ, блін, дуже потужний цей е, <laughs> Отшельник, він регениться, коли повзе. Як тебе ушатать? Як тебе ушатать, шановний? Зупинися, зупинися, чувачок. Куди ти йдеш? Зупинися. Так, мені треба валити його метеором, тому що прориває оборону на easy. Просто на easy прориває оборону. Я в шокі. Так, тут я прокачав. І ще йде. Скільки, скільки цих... Так, прокачаємо трошечки моїх асасінів. І знову йде цей. Дивіться, скільки їх. Як мені їх? Вони пливуть на цих своїх панцирях, і їх тут просто немерено. Їх немерено. Як мені їх ушатувати? Може мені метеорами пробувати їх валить, коли вони оце пливуть? І вони тоді більш такі, скажімо, ну, у, у, уразить їх можна нормально. Блін, вони блочать всі мої башні блочать. На ті собака ти панцирна. Так, давай, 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 ушатуй, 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 ушатуй. Воно ще проникає, воно регенить. Як воно мене бісить, друзі, я вам передати не можу. Як ти мене бісиш, отшельник? Ти мене просто кошмариш. Так, а ну давайте отут підкріплення поставимо. Я зараз буду ушатувати їх метеором. Так, ушатаю метеором трошечки, хоча б одного. Хорош. Добре, що в мене метеор такий бомбезний. Так, дивіться. О, хорош. Да, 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 реально, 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 реально. Треба ушатувати. Їх треба ушатувати, поки вони пливуть на своїх панцирях. Вони взагалі не мають нормального здоров'я, коли вони е, без панцирів. І е, ушатати їх можна просто на easy. Хорошо, я тут поставив оці свої башеньки. Я ще тут, тут прокачаю е, пулеметчиків на рузі і буду спостерігати, е, тримати, скажімо, на кармані е, цей е, метеор для того, щоб ушатувати його, бачите, поки він висадиться е, на берег. Все, заблочив, заблочив собака, заблочив мої башеньки. Так, як же ж тебе зупинить? Воно ще, воно повзе, коротше, і поки в панцирі, нічого з ним не можна зробити. Дивіться, як довго він повзе. Так, давай, давай, винирюй свою морду. Винирюй свою морду. Так, хорош, ушатали ми його. Ушатали, але він все одно блочить досі мої башеньки. Так, це, цих я прокачав на повну, цих я прокачав. Тут давайте поставимо магію, тому що в мене немає ще... Е, так, що тут у нас? Отшельники. Два отшельника будуть пливсти. Ось вони пливуть. І я їх зараз буду ушатувати. Блін, жалко метеора на одного. Реально жалко метеора. Е, мені, щоб одного отшельника ушатувати. А тепер не жалко. Тепер можна нормально... Ах ти ж, блін, заховався в панцирь. Ну ти діч, просто діч. Ти просто мене бісиш. Неймовірно ти мене бісиш. Так, тут поставимо, давайте, е, некромантів поставимо. Тут давайте поставимо Підкріплення. Так, ушатують, ушатують мого е, геройчика, трошечки ушатують. Давайте ми його сюди одведемо, тут поставимо підкріплення. Зараз ми цих морських дьяволів ушатаємо, а потім будемо цього отшельника колбасити. Так, тут я ще хочу поставити всадника, от сюди поставлю. Дивіться, яка в мене тут файна вообще така точечка крутецька. А, блін, завтичив, завтичив. Ушатали мого геройчика, ушатали. Він в самий останній момент, він зникає в панцирь в самий останній момент, друзі. Коли в нього вже не залишається здоров'я, воно в своєму цьому панцирі е, одразу починає, м, зникає, коротше, сидить, і нічого з ним не можна зробити. Так, давайте прокачаємо трошечки нашого всадника і давайте зарядимо метеорчиком сюди. І давайте... От бачите, як ти мене виносиш просто, як ти мене виносиш, отшельник ти гамняний, просто ти мене неймовірно бісиш. Куди ти поповз? Давай винирюй отсюда. Так, давайте е, ось так ми зробимо. І, так, де мій геройчик? Мій геройчик тут. У мене немає метеора, друзі, і мене трошечки смущають ось ці отшельники. І давайте... Я навіть не знаю, що мені зробити, якщо чесно. Не знаю, як мені заваленить цього останнього рака-отшельника. Він залишився останнім. Мене... Я всіх використав, виходить, і... Якби він зараз заникався в панцир, він міг реально пройти мою точку, друзі. М-м-м, класна місія, така дуже кольорова, дуже така класна, але, знаєте, вона мене трошки, е- скажімо, занервував я із-за цих отшельників, вони мене трохи кошмарили. Але, народ, ми пройшли цю файну, класну острівну місію на три зірки, жодного не пропустили, і нашого Каркіноса навіть прокачали на один рівень. Давайте, щоб все було по чесноку, щоб все було по справедливості, прокачаємо його броню, прокачаємо клішню, клішня реально топчик. І давайте прокачаємо базовий урон збільшує. І ось оцю клейку сировину також прокачаємо. Друзі, дякую за файну місію. Дякую, що разом зі мною відпочивали на Карибах і трошечки, скажімо, під сонечком косточки ем, відігрівали. Бережіть себе, добра, благополуччя. Зустрінемося в новій компанії. Па-па.